Добрий день, шановне панство. Зараз маємо за два дня дванадцять яєць. Е, вага. Буду зважувати, мене цікавить, як змінилася вага яєць. І будемо дивитися. шістдесят сім, шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят вісім, сімдесят, шістдесят шість, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят сім, шістдесят вісім. Зараз беремо найбільше яйце сімдесят один і найменше шістдесят чотири. шістдесят три було, напевно. Зараз кину ще одне. шістдесят три найменше. І зараз десять яєць зважимо. Подивимося, яка їхня вага. І так маємо шістдесят, шістсот п'ятдесят два грами. Тобто одне яйце важить п'ятдесят, шістдесят п'ять грам. Минулого разу, як я зважував, то е, середня вага яєць була шістдесят два і два грами. Е, яйця, розмір яйця почав зменшуватися минулого разу, пройшло два тижні, і яйця знову стали шістдесят п'ять грам. В принципі, я, мені пан Степан, Стефан е, дав ссылку, то там е, кури легорни, е, середня маса яєць їхня повинна би була бути в районі п'ятдесят п'ять грам. А так як в мене шістдесят п'ять грам, то я випереджаю ті показники, які є в книжці. Ну, в тій статті, будемо так говорити. Тепер, що в нас сталося? Що приводило до зменшування е, маси яйця? Минулого тижня три курки е, по одному разу, кожного дня по одному разу не знеслися. Тобто е, Е, Я думаю, що зменшення маси яєць е, йде до того періоду, коли курка хоче відпочити. Чим раз, е, коли в неї не вистачає, е, як вам сказати, не вистачає резервів кожного дня робити, е, народжувати яйце. І спочатку яйця, ті кури, які хочуть відпочити, то маса яєць їх, напевно, зменшується, зменшується, і в певний якийсь день курка відпочиває, не несе яйце, а потім, а потім ми маємо те, що вона потім несе більше яйце, тому що, відпочивши, яйці набралися того всього, тих вітамінів, шкаралупи і всього остального, і вони далі починають мати хорошу масу. Що ще? Е, Тепер ще коротенький аналіз. Дивіться, за два минулих місяця, е, е, за квітень місяць, е, кури тільки три рази в місяць було по п'ять яєць, тобто три курки не знеслося. А наступний місяць, червень, дві курки не знеслося. Було е, тільки два, два рази в місяць було по, по п'ять яєць. В, тепер вже маємо сьогодні, е, доходить е, десяте число, напевно, то минулого тижня три, протягом тижня три рази було по п'ять яєць, тобто три курки відпочили. Відпочили і не, не знеслися. Так що от маємо ось такий графік яйценоскості. Більш детальна інформація буде в окремому огляді, де таблицю вам продемонструю. Все, дякую за увагу, хто цікавиться.